Для цієї ювелірної роботи клініка Са-Ната використовує надточні оптичні прилади, а саме німецькі мікроскопи. Ендоліковані зуби потрібно обов'язково накривати коронками. Щоб детально і професійно розібратися у цій темі, ми запросили нашого гостя, наш лікар-ендодонтист та ортопед, а також координатор з терапевтичної та ортопедичної частини Дєєва Ольга Святославівна. Ольга Святославівна має дуже великий досвід роботи у цій сфері. Також вона багато років працює в клініці Са-Ната. На нейному шляху було безліч складних та атипових клінічних ситуацій. Перед тим, як почати основну частину нашого інтерв'ю, хотілося більше познайомитися з нашим лікарем вже за традицією. Давайте розпочнемо з таких життєвих питань. Розкажіть нам, будь ласка, яка у вас освіта?
Доброго дня. Я закінчувала університет в Києві імені Богомольця. Кваліфікація у мене терапевтична і ортопедична стоматологія.
А чому ви обрали саме напрямок ендодонтії? Та чому вирішили додати в специфіку своєї роботи ще й ортопедію?
Ендодонтичне лікування – це і є фундамент для майбутніх наших гарних ортопедичних конструкцій. Нам потрібна не тільки гарна посмішка, і щоб наші зуби не боліли.
Як поєднання цих двох напрямків допомагає вам у вашій роботі? Які є привілеї?
Багато привілей. По-перше, я бачу відразу прогноз цього зубу. Я вмію це робити, тобто підготувати зуб ендодонтично, і потім за допомогою використання мікроскопів, який дає нам набагато якіснішу роботу зробити, добре прилягає до ортопедичної конструкції. І на вихід у нас виходить дуже гарна робота, для того, щоб пацієнт був задоволений.
У вільний час, які у вас є захоплення, хобі?
Я з дітьми багато подорожую, ми ходимо, гуляємо, їздимо в ліс, займаємося спортом. Зазвичай в мене хобі – це моя професія, яку я дуже люблю, і вона мені приносить багато задоволення.
Угу. Це що вас надихає у роботі та мотивує?
Кожен пацієнт, який приходить, це окрема історія. Мене надихає результати і усмішки, коли пацієнт нічого не болить, і коли він приходить там через деякий час на профогляди, на профчистки там через три, через шість місяців, кожному індивідуально.
Результат. Що означає координатор з терапевтичної та ортопедичної частини? Які у вас є обов'язки в цьому плані?
Це відповідально більше як допомога. У кожного свій досвід, і ми просто ділимося цим досвідом для того, щоб отримати результат для пацієнта, вилікувати його.
Угу. А на ваш погляд, у чому полягає успіх та попит клініки Са-Ната вже протягом дванадцяти років? Чому нам довіряють пацієнти?
Довіра – це коли пацієнт приходить повністю, коли йому все пролікували, приводить сім'ю, подругу. Це найбільша довіра, яка є.
Так, це дуже цінно. Дякуємо вам за довіру в клініку Са-Ната. Ольга Святославівна, розкажіть, будь ласка, про основні моменти сучасного терапевтичного лікування.
По-перше, це обов'язково рентген-діагностика, яку ми робимо, фотопротоколи, ми можемо сканування зробити за потреби, якщо нам при первинному огляді це потрібно. Для терапевтичного саме головне – це рентген-діагностика і об'єктивно, що ми бачимо в порожнині рота. За допомогою мікроскопа ми можемо виявити тріщини зубів, прогноз конкретного зуба, хто з чим прийшов, і скласти план лікування.
Знову наголошуємо, що без рентген-діагностики лікування неможливе, і оптичне збільшення дає дуже гарні результати, і клініка Са-Ната взагалі не працює без мікроскопа.
Так.
З якими найпоширенішими захворюваннями та проблемами до вас частіше всього звертаються пацієнти?
Якщо брати це терапевтична стоматологія, це ускладнення карієсу, да, це пульпіт, і вже ускладнений пульпіт, періодонтит.
Угу.
Я всім кажу, приходьте тоді, коли у нас не болить. Чи запитання, лікуйте карієси, у нас не болить. Я кажу, коли болить, вже пізно.
Угу. Тобто треба приходити на профілактичні.
Так, треба приходити тоді, коли ще у вас нічого не турбує, бо що на етапі хронічного запалення і виходить цей процес більш скоріше. Коли в стадії загострення чи з'являється біль, то це більш складне лікування і більш тривале.
Угу. Якраз хотіла поговорити з вами на цю тему. Які професійні поради ви можете дати пацієнтам для того, щоб не допустити руйнування зуба, подальшого його втрату та набуття таких серйозних більш хвороб та проблем?
Вчасно приходити до стоматолога, лікувати вчасно карієси, якщо вони з'явились. Перший лікар, який повинен бути, це пародонтолог, який навчає гігієні, підбирає індивідуально, професійно так, зубні щітки, іригатори. Якщо правильно все підібрати, то карієс зменшиться.
А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про етапи сучасного ендолікування зубів.
Ну, по-перше, це рентген-діагностика, без неї ніяк, бо що бувають типові канали, атипові, бувають два канали, три канали, чотири канали, бувають три кореня, чотири кореня, для того, щоб ми нічого не пропустили. Це три де-діагностика обов'язково, якщо це повторне ендо, це сто відсотків. І наявність мікроскопа, який нам дає робити більш якісну роботу. Тобто ми бачимо при збільшенні і мікротріщини, що це зуб тріснув, тобто він йде на видалення. І ми можемо вилучити зламані інструменти, ми бачимо всю поверхню зуба і ми можемо дати другий шанс цьому зубу.
Угу.
Якщо він раніше лікувався, якщо ми його покриємо коронкою, то він буде довго-довго слугувати.
В яких випадках потрібно видаляти нерв зуба?
Ну, коли вже зуб турбує, реакція організму у кожного теж індивідуальна. Хтось може гіперемію пульпи зупинити, а у когось переходить в глибокий карієс пульпіт.
Угу.
Пульпіт – це запалення нервів, яке лікується видалення нерва і лікування каналів.
Скільки приблизно часу потрібно на лікування всіх чотирьох каналів зуба?
Це безболісно, але це теж індивідуально. Якщо там проста анатомія, можна зробити за дві години, якщо дуже складна анатомія, дуже зруйнований зуб, можна там і три, і два прийоми. Бувають склерозовані канали, що можна один канал годину проходити, він дуже важко проходиться, хочеться і да, зуб спасти. Тому в цих моментах не можна так швидко робити свою роботу, а треба розуміти, який буде результат.
Угу.
Так.
Розкажіть, можливо, про максимально швидкий етап і максимально тривалий на вашому досвіді, які траплялись ситуації.
Ну, зазвичай норма там трьох-чотирьохканальна зуба, яка проста анатомія, це півтори-дві години.
Угу.
Це норма. Це нормально, тому що ми повинні підготувати зуб, брати весь карієс, який там є, чого у нас так трапило, розробити ці канали, запломбувати і відновити цей зуб, який потім йде під коронку обов'язково.
Це нормально. Угу.
А скільки може складати срок служби ендолікованого зуба з запломбованими всіма чотирма каналами та видаленим нервом, наприклад?
Це залежить від багато факторів. Якщо гарне ендо зроблено, да, пройдені всі канали, зуб накритий коронкою, у пацієнта гарна гігієна, вчасно приходить, що коронка вона добре прилягає, вона захищає зуб від переломів, і ці зуби довго можуть стояти.
Угу.
Там вторинна інфекція не попадає в канали. Чому можуть зуби боліти? Коли у нас зуб не накритий коронкою, пломби старіють, попадає вторинна інфекція. Так? І йде запалення в кістковій вже тканині, чи зуб тріскає. Просто буває таке, що мікротріщини, і пацієнт не відчуває, що там пломба у нього відійшла, а коронка вона захищає.
Угу. А чому ендоліковані зуби обов'язково потрібно накривати коронками? Тільки із-за того, щоб інфекція не потрапляла туди, чи що?
Ну, я ж кажу, що не тільки інфекція, у нас ендолікований зуб, він слабший, так, тому що дуже багато тканин втрачено, як коронкової частини, кореневих каналів. Для того, щоб вичистити такі, всю інфекцію, яка там є, ми повинні розширити їх, для того, щоб гарно запломбувати ці зуби і зробити антисептичну обробку.
Угу.
Все. І коли ми втрачаємо цю пульпову камеру, там, де в нас раніше нерви були, у нас механізм розподілу тиску при жуванні починає розподілятися по-іншому.
Угу.
І ми повинні просто як бочку зв'язати цей зуб для того, щоб він не розколовся.
Угу. А з якого матеріалу краще за все обирати коронки?
Це залежить, яка ділянка, да, це фронтальна, бокова, скільки у нас тканин зуба залишилось, над яснами, під яснами, є достатньо емалі.
Угу.
На даний момент це ми використовуємо в нашій лабораторії це цирконієві коронки і кераміку.
Ну, такі самі ходові, можна сказати.
Да, да, саме цирконій він дуже міцний і тому більше використовується, коли у нас зуб зруйнований, під яснами, коли не можна зробити ізоляцію для керамічної якоїсь реставрації, тому використовуємо цирконієві коронки, вони дуже міцні і слугують дуже довго.
Дякуємо за таку обширну відповідь. Багато хто з наших підписників, пацієнтів знає, що в нас є своя власна зуботехнічна лабораторія, яка знаходиться прямо в клініці «Са-Ната Династія». На вашу думку, як цей факт впливає на роботу з пацієнтами?
Я бачу тільки плюси, що це дуже добра комунікація, пацієнт, лікар, технік. Ми завжди можемо спілкуватися. Швидкість, багато людей приїжджають з кордону, яким треба дуже все швидко зробити, і ми це можемо зробити.
Швидко.
Сьогодні лікуємо кореневі канали, завтра ми вже можемо протезувати. Тобто це тільки плюси.
Угу. Час, якість, ефективність.
Якість, так, ефективність, командна робота.
Командна робота, так. Це про клініку «Са-Ната» точно. А покажіть нам, будь ласка, приклади своїх робіт, розкажіть про кожний випадок, з чим пацієнт прийшов, якого результату досягли. Давайте продемонструємо нашим глядачам.
Коли ми зуб уже відновили, так, прочистили його, у нас момент обтурації. Це три де обтурація гарячої гутаперчі, вона гріється до двохсот градусів, і вона закриває всі стінки, тому що у нас кореневі канали, вони не мають правильну форму, овальна, тобто воно, у них більше неправильна форма. І тому для того, щоб нам запломбувати це все і не було пор, тобто основний штифт, і потім гаряча гутаперча, яка носиться так, сілер, це трошки матеріалу.
І заповнює всі макро і мікроканали. Далі, так, якщо у нас пацієнт приходить по направленню, да, там десь лікувалися і зламався у лікаря інструмент, немає мікроскопу, направляють багато людей. Ми бачимо, що в нас немає прохідності, тут інструмент достатньо глибоко знаходиться. В апікальній частині, де без оптики ми не зможемо ніяк його забрати. Тобто ми за допомогою мікроскопа це все забрали, перевірили прохідність, запломбували, і цей зубчик буде довго-довго слугувати. Також можу показати, як ендоліковані зуби, які не покриті короночками, до чого це приводить. Ну, це просто пломба тут карієсна, теж ми бачимо мікротріщини, тут бачимо велика пломба, але вже пішла пігментація. Тобто зуби лікувалися давно. Бачимо, що під пломбою теж із-за того, що карієс, щілина, тобто зуби перегружені і пішли мікротріщини. Це називається симптом тріщини. Ця сімірка, вона ендолікована, але не покрита коронками. І теж із-за того, що вона получає неправильно вже розподіл тиску при жуванні, зуб починає тріскати. Гарно зроблене ендо, гарно запломбоване, але із-за того, що він не покритий коронкою, зуб тріснув. І такі зуби йдуть, на жаль, на видалення. Те ж саме ендолікований зуб, зроблений, просто закритий композитною пломбою, і пішов вторинний процес.
Угу.
Повинно бути повторний якийсь ендо. Ми забрали всю стару пломбу і під мікроскопом ми дуже гарно, більш якісно бачимо, як ми вибрали карієс, тобто робимо гарну стіночку. Тобто немає інфікованого дентину, і у нас, коли ми проводимо, це дуже важливо при повторному лікуванні каналів, щоб у нас було все стерильно. Тут пацієнтка так звернулася за повною санацією порожнини рота, але в неї дуже був один зубчик, який був сумнівний, з великим запаленням. Да? Це шостий зуб, який не хотілося б втрачати. Тому ми цей зуб переліковуємо, і вона вже запротезувалася. Це пішло десь півроку, і ми бачимо, що це запалення пішло. Коли гарно проліковані канали, зуб покритий коронкою, не потрапляє туди ніяка інфекція, він отримує нормальну нагрузку, ми отримуємо гарний результат, і пацієнт задоволений, і лікар задоволений. Також пацієнт звернулася, що у нього постійно щось над яснами з'являється. От раніше лікована сьомий зуб, да, має хронічне запалення, активний свіч періодичний, який тут ще й п'ятий, і четвертий ми переліковували, але почали з сьомого. І після того, як ми переліковували це все через десь шість-вісім місяців, і четвертий, п'ятий ми накрили все коронками, ми бачимо заживлення. Тобто пацієнта цей зуб більше не турбує. Давно зруйнований зуб, він проводить час у нас і ортодонтичне лікування. Дуже був зруйнований під корень, було запалення, він зараз цей зуб пролікований. Бачимо, що запалення у нас пішло, накрите тимчасовою коронкою під час ортодонтичного лікування. Пацієнта зуб не турбує.
Дякуємо вам за таку кількість показаних робіт. Дякуємо вам за відповіді, <laughs> за приділений нам час. Будемо прощатися, бажати вам гарного дня, мирного дня та до нових зустрічей.
До побачення.